Слава Україні, шановні глядачі! Що спільного між поняттями пам'ять та переклад? Як ці два процеси впливають на формування культурної та історичної спадщини? А ще що запропонують організатори у рамках літературно-перекладацького фестивалю «TRANSLATORIUM», який відбудеться у Хмельницькому з двадцять сьомого по двадцять дев'яте вересня? Отже, відповідь на всі ці питання і не тільки дізнаємося у наших гостей. До розмови запросила Таню Родіонову, це співзасновниця та директорка фестивалю «TRANSLATORIUM», та Вероніку Ядуху, це співзасновниця та кураторка мистецьких проєктів фестивалю «TRANSLATORIUM». Вітаю вас!
Добрий день.
Дякую, що прийшли і готові розповісти нашим глядачам більше інформації, що ж на них чекає з двадцять сьомого вересня. Ну, власне, більше двадцяти подій. Я вже встигла ознайомитися із програмою, це можуть зробити і наші глядачі. Ну, фестиваль «TRANSLATORIUM» – це вже сьомий. Він вийшов давним-давно за рамки міського звичайного фестивалю. Переклад – це щось більше, аніж просто так відтворення оригіналу, творів, текстів, змісту, форми. Це вже щось, що формує нас, людей, як особистостей. І це дуже важливо, що ви це намагаєтеся донести. Отже, цього року ви обрали особливу назву. Це ем, переклад як спосіб пам'ятати. Скажіть, будь ласка, чим зумовлена ця тема і що ви плануєте аудиторії донести?
Так, дякую за запрошення і можливість розповісти про фестиваль. Справді, цього року це вже сьома едиція фестивалю. Нам досі складно повірити в це, але ми раді, що фестиваль продовжується, продовжується в нашому місті. Ми знаємо, що до нас приїжджає багато аудиторії з інших міст України, навіть цього року теж так уже очікуємо гостей з Харкова, наприклад, і ну, з різних куточків, що дуже приємно, і дуже хотілося б, щось, щоб міська аудиторія теж залучалась до цієї події, яка справді націлена не лише, власне, на фахівців перекладу, так, а на широку аудиторію з дуже різноманітною програмою. Цього року ми говоримо про пам'ять, оскільки зараз, як нам здається, це актуальна тема, і з початком вторгнення ми все більше розуміємо, як Росія весь цей час тривалий намагалася стерти нашу культурну пам'ять, намагалася витіснити якісь наші сторінки історії, і нам видається, що потрібно починати е, говорити про це вже зараз, е, щоб уникнути ось цього забуття. І, власне, тут нам література е, допомагає в цьому, дає певні е, ключі до того, як е, можна зберігати е, і історію, і культуру.
Також хотіла би додати, що цього року у нас тема – це таке велике питання до спільноти культурної, але не тільки, до всіх наших відвідувачів і відвідувачок, тому що ми побачили цю паралель між пам'яттю і перекладом, тому що як переклад, так і пам'ять – це досить суб'єктивні процеси, і особливо з проходженням часу ми не можемо бути стовідсотково впевнені, що ми пам'ятаємо якісь факти чітко і що це дійсно було так, як ми їх запам'ятали. І так само переклад – це завжди авторська робота. І наш фестиваль також говорить про те, що перекладачі, перекладачки – це люди, які займаються творчою діяльністю, тому що вони роблять дуже багато рішень, які, за які вони несуть безпосередню відповідальність. Тобто щось, що перекладене, це завжди дещо інший текст і відмінний від оригіналу. І нам важливо підняти це питання, як саме ми можемо працювати з перекладом, як саме ми можемо через переклад пам'ятати про ці речі, які відбуваються з нами, тому що з нами зараз відбувається дуже багато змін і внутрішніх, і зовнішніх в країні, і як це все правильно фіксувати, щоб передати надалі.
Загалом, от через призму тих заходів, які ви цьогоріч будете організовувати, як ви збираєтеся показати людям, учасникам фестивалю, цю схожість між пам'яттю і між перекладом? Як взагалі ці два процеси можуть, скажімо, впливати на формування цієї культурної ідентичності, культурної пам'яті, історичної пам'яті?
Ну, от, власне, якщо вже говорити про програму, так, то кілька подій у нас проєктів присвячені, зачіпають тему Боснійської війни. А, і це теж, якби так, в продовження тієї тези, що переклад нам цю пам'ять доносить. І зараз для багатьох українських читачів і читачок дуже важливо знаходити схожі досвіди воєнні в літературі так про інші країни, щоб не почуватися в Україні відкинутими, так, щоб не почуватися з цим досвідом десь дуже далеко ніби від світу, проводити паралелі, розуміти, що так в інших країнах теж ставалися якісь схожі події, не такі, звісно, як стаються у нас сьогодні, але, можливо, це якось теж допомагає нам пережити нашу сьогоднішню травму, в якій ми існуємо.
Так, зазвичай дуже важко якось людині іншій описати свій досвід, якщо людина, ну, просто не мала цього досвіду в своєму власному житті. І е, тому ми, перш за все, формуючи програму фестивалю, думаємо про те, щоб е, долучати такі події, які будуть безпосередньо говорити про тему. І е, я би сказала, що у нас кожна подія має так чи інакше стосунок до теми перекладу і пам'яті. І, е, власне, ось Такий проєкт, який ми презентуємо цьогоріч на фестивалі, це виставка ем, нашої колеги, перекладачки, фотожурналістки Дзвінки Пінчук, виставка дослідження, яка називається «Чи має мова Пе Те Ес Ер?». І це така, знову ж таки, відкрите запитання до ем, аудиторії і до самих себе ем, про те, що відбувається з мовою, яка переживає війну, навіть якщо війна закінчилась тридцять років тому, як це відбулося у Боснії і Герцеговині. І е, Дзвінка Пінчук їздила е, на резиденцію у Сараєво, де збирала матеріал і комунікувала з багатьма представниками, представницями культурної сфери, і брала у них інтерв'ю щодо того, які слова або вислови досі вони вживають автоматично уже по проходженню ось цього часу, тридцяти років. І, власне, це дуже цікаво, тому що мова абсорбує у себе наш травматичний досвід, і він нікуди не дівається з мови, навіть якщо начебто історія вже розвивається зовсім в іншому ключі. І тому ця виставка для нас, перш за все, є ем, такою можливістю саморефлексії, тому що ми зараз відбуваємо, ми зараз живемо в ситуації дуже активних дій, і в нас немає можливості для цієї рефлексії. Ми не можемо відійти, подивитися на себе збоку, побачити, як ці процеси відбуваються, що змінюється і так далі. Тобто це вже якийсь ем, е, можливість аналізу буде в майбутньому. Але завдяки таким проєктам, які говорять про воєнний досвід, який нам уже зрозумілий дуже сильно, ми можемо побачити, як приблизно це відбувається, і побачити, що, що стається з нашою рідною мовою також.
Ну, власне, ви вже от так детальніше розповіли про фотовиставку, яка відбудеться у Хмельницькому обласному художньому музеї. Так, і, і власне, пані Вероніко, ви будете модерувати її, наскільки я розумію, чи ні?
А я є кураторкою цієї виставки.
Куратором.
Я взагалі є кураторкою міжнародних і загалом мистецьких проєктів фестивалю «TRANSLATORIUM». І, власне, та, це дуже цікава така взаємодія, тому що ми на відкриття запрошуємо приїхати до нас фотожурналіста Даміра Сагоя, який отримав Пулітцерську премію за свою роботу і який висвітлював події у багатьох країнах, в яких йшла війна. І, власне, він був в Сараєво впродовж боснійської війни, тобто це такий досвід людини, яка пронесла це крізь свою особисту історію, але людини, яка також в своїй професії дуже багато мала справу з подібними речами. І ми дуже втішені тим, що він зможе до нас долучитися, і це буде подія відкриття на сімнадцяту тридцять в наш перший день фестивалю двадцять сьомого вересня у Хмельницькому обласному художньому музеї. Дуже запрошуємо.
Ну, Впродовж цих вже семи років фестиваль він створює такий майданчик для перетину, як ви навіть самі зазначаєте, для перетину різних видів мистецтва. Ви поєднуєте, здавалося б, неможливо. Ну, те, що нереально просто поєднати. Знаєте, я згадую, коли переклад виходить за рамки ось цього звичайного відтворення оригіналу, про який я вже зазначила, коли переклад відбувається художнього твору на е, музичний лад. Я вже згадую Амадоку вашу, неймовірно, <laughs> завдяки композиторам, які відтворили, які взяли величезний твір і відтворили його в такому, була його музична інтерпретація, це було чудово. Цього року ви теж, я впевнена, що вдаватиметеся до таких перформансів, до чогось незвичайного, що чекатиме на учасників.
Так, власне, цього року у нас буде перформанс «Археологія літератури». Це такий проєкт, який поєднує теж не надто очікувані різні галузі. Це поезія, електронна музика, відеоарт і, власне, тема археології сюди вплітається. Проєкт базується на хайку, написаних поетом Максом Лежовим, який зараз служить в лавах Збройних сил України, але активно долучається до підготовки цього проєкту. Ось у виборі текстів, у якомусь допомозі мені тут як кураторці. Ось, і, власне, його хайку, вони про війну багато в чому, вони про сучасність. І хайку – це такі короткі, так, трирядкові вірші, де є п'ять, сім і п'ять складів. Це не дуже типова для української літературної традиції історія, звісно, але Макс продовжує писати саме в такій формі. І ця форма, вона ніби так дуже лаконічно консервує ту реальність, яка є зараз. І тут ми проводимо паралель з археологічними знахідками, які теж, коли віднайдені з часом, після багатьох років, так, якихось певних подій, вони можуть нам, одна маленька знахідка може розказати дуже багато про те, що відбувалося тоді. І, власне, через з різних обставин, так, оскільки ми спочатку сподівалися, що Макс зможе також сам читати тексти під час перформансу, але так склалися обставини. А, але ми залучили Павла Нечитайла, який є музикантом і археологом, який, так, який, власне, буде ці тексти читати, і тому тут теж таке цікаве переплетіння різних, різних галузей.
По сумісництву, так?
І ми дуже вдячні, що цей проєкт може реалізовуватися за підтримки програми «Перформа».
І що є різні фонди взагалі, які зараз долучаються і підтримують культурні події, культурне життя в Україні.
Коли безпосередньо ця подія відбудеться?
Це подія закриття, тобто це неділя, двадцять дев'яте вересня, восьма година.
Як ми почали відразу з відкриття <laughs> і відразу ж перейшли до закриття. А насправді, шановний глядач, дуже багато різноманітних цікавих подій відбуватиметься у межах фестивалю «TRANSLATORIUM». І якщо навіть ви не є перекладачем, то бачите, щось неймовірне просто має відбутися, і варто побувати, бути учасником цієї події, аби відчути, аби прорефлексувати і пройнятися тою атмосферою. Бо ви, здається, робите неможливе, але потім в кінцевому результаті виходить класно. Ну, <laughs> я ще раз сподіваюся, що цього року також все вийде, і ви зможете досягнути поставленої мети, виконати свою місію. Про початківців-аматорів, про, можливо, навіть тих, котрі вже мають колосальний досвід перекладацької діяльності, для такої аудиторії, я впевнена, що також будуть якісь лекції, якісь, можливо, майстерки, які допоможуть повправлятися чи навіть, ну, скажімо так, вийти на новий рівень. Хто це буде цього року?
Ми загалом формуємо програму таким чином, щоб вона була цікава не тільки професійній спільноті, але і для загальної аудиторії була цікавою. І е, я би сказала, що кожного дня можна знайти для себе якісь події, які будуть відгукуватися. І, е, зрештою, у нас є дуже приємний формат, який ми дуже сильно любимо. Це кава з перекладачем або з перекладачкою, яким починається субота і неділя, другий і третій день нашого фестивалю у кав'ярні Home by Feeling Good в центрі міста. Тобто це таке затишної атмосфери і спілкування. Ми розпочинаємо день обміну досвідом і розповіді як про професію перекладача чи перекладачки, так і загалом про літературу. І е, у нас також будуть події лекційного формату. У нас будуть дві лекції, одна від Ростислава Семкова, інша від Юрія Прохаська, які мають бути неймовірно цікавими. Ми дуже сильно на них очікуємо вже. І е, насправді це теж такий формат е, абсолютно для різних людей, навіть якщо вони не цікавляться літературою, але е, відвідавши такі події, е, можна скласти враження або щонайменше отримати інтерес до тієї чи іншої книжки, чи того чи іншого напрямку е, знань, які потім можна досліджувати. І е, наші вечірні події загалом орієнтуються на загальну аудиторію, тому е, можна взагалі сміливо приходити. Ми всі відкриті до спілкування, ми завжди можемо порадити щось або, не знаю, якщо ми можемо щось порадити, ми залюбки це зробимо.
Наприклад, ознайомитися із новою збіркою е, польських поетів, правда ж? Відбудеться ж презентація у рамках фестивалю, розкажіть детальніше.
Так, варто сказати, що цього року, тут я зараз схрещую пальці, сподіваюся, що все складеться надалі добре, але а, до нас їдуть міжнародні гості, ми дуже на них чекаємо, тому що зараз в час війни нам здається, що Дуже важливо привозити також сюди іноземців. Це великий акт солідарності, це також велика можливість та потенційного якогось голосу для України, тому що люди, які приїжджають сюди і бачать, як тут відбувається життя, вони можуть далі бути нашими амбасадорами. Тому для нас це було надзвичайно важливо. І цього року до нас, як вже Вероніка говорила, приїде фотожурналіст з Боснії і Герцеговини. Також у нас будуть гості з Польщі і буде один гість з Литви. Ось, тому у нас різні, різні країни цього року залучаються. І, власне, Аріель Розе теж це поети польського походження, але які зараз проживають в Берліні.
Культурно-мистецьку спільноту, яка, в принципі, в умовах повномасштабного вторгнення, скажімо так, активізувалася і теж активно працює над тим, щоб показати, що направду відбувається в Україні. Це часткова місія цьогорічного фестивалю «TRANSLATORIUM», адже воєнні злочини, вони не мають терміну давнини, так, і тут мені йдеться, що от перекладачі, вони як своєрідні, ну, не провідники, а ті люди, котрі можуть показати, так, що тут відбувається, розповісти і донести усім країнам світу, що направду переживають українці і як, як Росія нищить нас як націю. То це дуже важливо, і я вам дякую за вашу роботу, що ви, власне, можете і розважити десь в цей надскладний час, так, повернути трішки до такої відносної реальності нас, заземлити, що життя триває, але разом з тим робити надважливу роботу. Про, хочеться ще поговорити про вашу співпрацю у рамках фестивалю. Знаю, що ви співпрацюєте впродовж цих років із багатьма книжковими, зокрема, і фестивалями також. У вас є свої такі локації і на книжковому арсеналі, і на книжковому форумі. Ну, одним словом, дуже багато, але зараз не про це, про співпрацю із Фонтерою, зокрема, тому що знаємо, що у липні, вприкінці липня у Луцьку відбувся цей чудовий також фестиваль, де були, знову ж таки, міжнародні гості. Тут буде представлена у нас так гостя, яка, власне, представлятиме цей фестиваль.
Так, власне, дуже приємно, що зараз культура справді децентралізується, і в нас по різних містах з'являються різні чудові і фестивалі, і резиденції, і різноманітні проєкти, і є бажання якось цю мережу налагоджувати. Тому тут ми запартнерились, подружилися з фестивалем «Фронтеро», який нам теж дуже близький по формату. І, власне, так, буде подія від них. Це буде розмова з перекладачкою твору книжки «Бунт речей» Жозе Сарамагу, який, власне, теж Теж все навколо пам'яті воно десь обертається.
Так, і ще, крім «Фронтери», буде у вас співпраця із фестивалем «Докудейс», так? Фільм про полон, якщо не помиляюся.
Так, так,
Презентуйте його.
Так, це дуже важлива для нас співпраця. Ми давно насправді планували, хотіли ем, співпрацювати з Docudays. Це надзвичайний фестиваль документального кіно. І е, у нас буде подія, показ фільму, який називається «Полон, свідки, полон вбиває». І е, це важлива подія для нас, тому що вона зовсім не розважального формату, але вона просто необхідна, тому що це актуальне питання, питання війни, питання людей, які зараз перебувають у полоні. Ми хочемо це все також пам'ятати і говорити про це. І окрім цього, ми співпрацюватимемо з хмельницькими волонтерами, які відкрили збір на потреби дев'ятнадцятого окремого стрілецького батальйону. Тому ми також запрошуємо долучатися і донатити, тому що без підтримки війська сьогодні неможливо взагалі будь-яка культурна подія в жодному місті, і ми розуміємо цю важливість.
Е, Пані Таню, ви згадали і про міжнародного гостя із Литви, це, мабуть, литовсько-американський поет, так? І перекладач, який матиме у перший день, якщо не помиляюсь, розмову із, ну, я її знаю як дитячу письменницю, але вона давно вийшла за рамки дитячої такої прози, а в умовах війни взагалі їй важко, наскільки от вона сама це каже, писати цю прозу, із пані Катериною Міхаліциною.
так, так. Катерина.
Так от, про що вони говоритимуть і як це пов'язано безпосередньо із заданою темою, як от переклад, як пам'ять, як спосіб пам'ятати?
Та, власне, Катерина Міхаліцина пише багато зараз поезії про війну, певні свої рефлексії, так і документування цього досвіду. І з Рімасом Ужгірісом вони будуть говорити про те, як, власне, поезія може теж бути таким документом, свідченням певним, певних історичних подій, і що поезія може нам принести. Так, власне, спадок у словах, так називається подія, і тут буде такий обмін досвідом між цими двома країнами, і можна буде почути вірші ось у виконанні учасників і теж долучитися до цієї такої багатомовної події.
Побачила, що, ну, хочу всіх відзначити. Направду, у нас ефірного часу не вистачить, щоб розказати про всіх ваших гостей, бо кожен заслуговує окремого ефіру, і той внесок, який вони зроблять безпосередньо на фестивалі, ну, заслуговує, направду, аби про це говорила. Але побачила Олександра Мехеда і подумала про те, що він буде у якості гостя, а він виходить, як буде модератором. Тому здивувалася, направду, адже йому теж є що розповісти, особливо зважаючи на його роботу із батьком спільно, так, про історичну пам'ять, про її збереження та відтворення для майбутнього покоління. Я про книгу «Живі», давайте так більш детальніше.
Е, та, але окрім цього, мені здається, що е, ми, нам просто неймовірно пощастило, що Олександр Мехед е, зможе до нас приїхати, так само, як і Андрій Бондар, е, тому що вони разом братимуть участь в одній події. І, власне, це ще одна ниточка, яка сполучає нашу фотовиставку дослідження, яку ми презентуватимемо, тому що буде йтися про переклад трилогії Войцеха Тохмана про геноциди у різних країнах. І одна з цих книг – це, власне, про геноцид і етнічні чистки у Боснії. Називається книжка «Ти наче камінь їла». І це безпосередньо та історія, про яку ми говоритимемо чи показуватимемо у виставці. Тому це також неймовірна якась важлива подія і цікаво почути, як буде відбуватися дискусія.
Ну і завершуються ваші фестивалі зазвичай також весело та драйвово, я б сказала, адже ви запрошуєте музичних різних виконавців. Цього року теж ви запросили досить таких неординарних хлопців, тому розкажіть, хто буде.
Та цього року завершується все все ж таки перформансом, так, але теж якби кожен день фестивалю у нас завершується якоюсь цікавою подією, і ввечері в суботу буде виступ гурту «Курс валют».
А, я перепрошую, так.
Це гурт з Дніпра. Хлопці, які роблять дуже таку унікальну електронну музику, поєднуючи з якимись певними відсилками там і до української поезії, історії, до сучасності. Тому, власне, теж нам завжди цікаві саме такі проєкти, які а, працюють якимось чином на межі там музики і літератури, так, залучають тут е, оцей е, такий симбіоз певний. Тому теж дуже очікуємо на виступ е, цього гурту.
Відбудеться він?
Він відбудеться в барі «Симпатія» в восьмій годині в суботу.
Ще раз. Ну, от, от досить цікаве поєднання, коли ви кажете от і про музику, і про літературу. Я впевнена, що багато відвідувачів фестивалю «TRANSLATORIUM» вперше познайомилися із гуртом «Пиріг та Батіг».
Я так думаю, що саме завдяки вашому фестивалю.
Угу.
Так, сьогодні він вже е, так от популярний, наскільки я розумію, завдяки і переспівам Тичини, зокрема, але я впевнена, що от ви відкриваєте для широкої аудиторії якісь нові цікаві, от, зокрема, і музичні гурти, які потім впадають в саме серденько, і люди можуть послухати, прорефлексувати і знайти віддушину.
Так.
Я вам дякую за це теж. Давайте на завершення запрошити, запросити ще раз наших глядачів на фестиваль.
А, що ж, дорогі друзі, запрошуємо вас двадцять сьомого — двадцять дев'ятого вересня приходити на різноманітні події фестивалю TRANSLATORIUM. Вся програма доступна у нас на сайті. Посилання на програму можна знайти в інстаграм-сторінці Транслаторіуму. А приходьте, вхід на всі події вільний, але ми дуже запрошуємо вас донатити на військо, оскільки жодна подія не відбулася би без нашої підтримки Збройних сил України. Основна локація фестивалю – мистецький простір «Кут», тож нас досить легко знайти.
Дякую вам, пані Таню. Пані Вероніка, ваше завершальне таке підсумкове слово стосовно того, чому кожен, хто нас щойно дивився, має прийти на фестиваль. Заклик, як ви вважаєте?
Я думаю, що перш за все це можливість об'єднатися і побачитися з людьми, яких ми давно не бачили, тому що зараз, направду, такий складний час, коли будь-яка можливість зустрічі, вона є дуже цінною. І, зрештою, до нас приїде дуже багато людей з інших міст, навіть з інших країн, наші учасники, але не тільки. Ми знаємо, що гості фестивалю їдуть абсолютно з різних точок України, що для нас є просто неймовірно важливо, і багато людей вперше побачать Хмельницький. Тому ми запрошуємо вас доєднатися, познайомитися з новими людьми, прогулятися вулицями міста і відвідувати всі наші події. Це буде цікаво.
Дякую ще раз. Дякую за змістовну розмову.
Дякую.
Дякую, шановні глядачі, що дивилися. Тепер ви знаєте, чим зайняти себе двадцять сьомого, двадцять восьмого та двадцять дев'ятого вересня. Обов'язково відвідайте події у рамках фестивалю, хотіла сказати, міжнародного. Ну, в принципі, так і є десь, правда ж? <laughs> Уже так, за сім років досягли неймовірних висот. Отож, фестивалю Транслаторіуму, вхід вільний, як сказала пані Таня, але єдине, що хочеться знову зважити, що ви можете долучитися до саме збору. А цього разу збирають на детектори дронів і акумулятори до рації для дев'ятнадцятого окремого стрілецького батальйону із Хмельницького. Це дуже важливо, адже ваш донат кожен має значення сьогодні в умовах жорстокої війни. Тож долучайтеся до різного виду заходів, аби підтримати українське військо і аби, наскільки це можливо, зрозуміти, що навіть в умовах війни ми українці і ми маємо важливу місію, аби наша нація і далі процвітала і жила. Все буде Україна. Побачимось.